Державне бюро розслідувань завершило розслідування щодо Януковича та ще дев'яти екс-високопосадовців за організацію розстрілів Небесної сотні на Майдані. Розслідувано, що Янукович створив злочинну групу, куди також увійшли тогочасні очільник ем ве ес, його заступник, а також столичне управління, командувач внутрішніх військ ем ве ес, голова ес бе у із заступником, командир Беркута та міністр оборони часів одіозного президента. Ці посадовці організували штурм Майдану під виглядом антитерористичної операції та наказали розстрілювати мітингувальників вісімнадцятого-двадцятого лютого. Суддя заочно обрав для фігурантів запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. Їх звинувачують у перешкоджанні мітингам, перевищенні службових повноважень, умисних вбивствах та завершених замахах на вбивства, заподіянні умисних тяжких тілесних ушкоджень, а також організації терористичного акту.